Я вас вітаю, дорогі іспанці. Сьогодні ми з вами будемо звертати увагу на перший урок нашого курсу. Як завжди, з усіх мов ми робимо в підтримку нашого курсу, це буде А один розмовного, так? Граматичний урок. І, звісно, посібник ось цей у вас буде в нашій групі Telegram. Мої хороші, ми сьогодні заходимо в розподіл іменників за родами в іспанській мові. Тобто, дивіться, в іспанській мові іменники можуть бути чоловічого роду або жіночого. Давайте розглянемо це докладніше. Ще їх називають чоловічий рід маскулінні іменники. Я вам конспект зроблю і так само в Telegram закину. Вони позначають чоловічі особи або закінчуються на певні суфікси. Дивіться, el hijo – син, el padre – батько, el camarero – офіціант, el doctor – лікар, el estudiante – студент, el taxista – таксист. А фемінінні іменники, жіночий рід, позначають жіночі особи або мають закінчення, характерні для жіночого роду. La hija – дочка, la madre – мати, la camarera – офіціантка, la doctora – лікарка, la estudiante – студентка, la taxista – таксистка. Давайте звернемо увагу на формування жіночого роду. Закінчення О переходить в А. El niño стала la niña. Був хлопчик, стала дівчинка. Був el cocinero, кухар, стала la cocinera, кухарка. Так? Закінчення е не змінюється. El paciente, la paciente, пацієнт, пацієнтка, el estudiante, студент стала la estudiante, студентка. Було закінчення на приголосну плюс А, el profesor, la profesora, вчитель, вчителька і el director, la directora, директор, директорка. Якщо у вас є якісь питання стосовно цього всього діла, нам необхідно з вами е, тоді поговорити в нашій групі Telegram, будемо спілкуватися там. Я підтягну трошечки. Так, якщо треба збільшити, ви мені потім напишіть, що нічого не видно. Важливі винятки та особливі випадки. El actor, la actriz. Зміна основи, бачите, актор, акторка. El rey, la reina, король, королева. El alcalde, la alcaldesa, мер, меркиня, получається. El hombre, la mujer, чоловік, жінка, el papá, la mamá, тато, мама. Іменники, що не змінюються за родом. Подивіться, деякі іменники залишаються незмінними, але змінюється артикль. El pianista, la pianista, піаніст, піаністка. El piloto, la piloto, пілот, пілотка. El modelo, la modelo. Модель – однакова форма для обох родів. Бачите? Подвійні варіанти форм. Деякі слова мають дві форми жіночого роду. El médico, la médica, la médico, лікар, лікарка. El jefe, la jefa, la jefe, шеф, шефиня. І увага до прикметників. Прикметники узгоджуються з іменником за родом. Aquel chico rubio, aquella chica rubia, той білявий хлопець та білява дівчина. Давайте зробимо висновок.
Важливо пам'ятати про закінчення слів та винятки, щоб правильно утворювати жіночий рід. Вивчення цих правил допоможе нам легше будувати фрази та звучати більш природно в іспанській мові. Відповідно, ми з вами будемо робити тренувальні вправи на нашому курсі, на який вас запрошую. Будь ласка, подивіться опис в нашому інфобоксі, і ми обов'язково побачимося на наступному уроці. До зустрічі, мої хороші, пока!